Сьогодні у нас розпаковочка нарешті. Я геть літом вже більше трьох місяців як не знімала відео. Ну зараз може буде швидше, не знаю. Мене як робиться, але <laughs> щось я зараз менше. І так зараз школа почалася, то мені геть трошки мало часу. Я ж вчуся. І на сьогодні колекція це новинка Ребус. З восьми пакетиків. Буду, о, давайте покажу, які. Це я буду вам як розпаковувати ре, ребуси, там буде. Я буду коментар додавати в відео. І привіт передавати. Я в шорт ще буду викладувати, де кусочки з ребусів. Такі ребус просто. Тут саме вже ребус іде. У нас відкривашки отакі. Ребус. Ребус. Це вже саме ребуси теж йдуть. І такі обичненькі. Так. Ми сьогодні ще закінчимо одну колекцію, а в слідущій е, одну теж. Також. Це нас ми сьогодні закінчимо це Among Us. Я хочу знову зробити, мені так сподобалося. По слідущій відео. Давайте оцей виберемо, щоб такий гарненький був. Мені це дуже понравилося. Я вже роблю, думаю, для шортів. Це ваги. У нас два зелененьких. Ми тоді не вибрали оцей салатовий, то давайте тут з доларом. Манікюрний набір. Тут важко вибрати, бач... Ой, як то? Пере... Можна переплутати, бо тут, бачите, є в Hello Kitty. Так, мені теж понравилось. Може і Hello Kitty побачите в слідущих відео. У нас новий я трохи вам пізніше розкажу. Давайте, у нас простенькі є такі. Давайте от ось цей. Смаколики. Давайте сім. І все. Hello Kitty. Давайте якусь Hello Kitty. Давайте ось цю.
Так. І м'які іграшки наші є. Отут два таких. Один вже відкрили. Давайте, щоб було два-два. Ось цей відкриємо. Відкриємо. Так. І наша новиночка. У нас є багато ребусів. Давайте якісь у нас виберуся. І таких чотири таких ребуси і чотири таких. Давайте. Давайте ось цей. Так. Цей. Ось стільки у нас пакетиків багато. Ну, багато. Я хочу ще більше, щоб у нас багато дуже розпаковувати. І давайте починати.